Вітаю всіх! Сьогодні трішки пізніше відео, бо вирішила трошки після вчорашнього відпочити. Все одно ж, мені строчать таке дурне досить питання, але я гляну так швиденько. Чи дійсно по Дніпру була оця міжконтинентальна ракета «Рубеж» без ядерної боєголовки, але все ж таки. Чи дійсно по Дніпру вранці була міжконтинентальна ракета «Рубеж» оця? Чи дійсно це була ця ракета по Дніпру запущена? Давайте глянемо, чи дійсно це була вона. Всі кажуть, що це вона, просять переглянути, бо не вірять, що це була вона. Дев'ятка мечів. У мене це відповідь ні. Залякування. Але це залякування, дивіться. В принципі, сюди можна відповідь додати і так. Чому? Тому що це була якби без ядерної боєголовки, без ядерки. Просто ракета. І якщо її головна ціль ядерна зброя, то, звісно, це відповідь ні. Всі кажуть, що вона летіла. Так, відповідь ні. Але залякування. В плані залякування може бути відповідь так. Скажу в такому дусі. Тому що дійсно вони можуть використовувати Україну як полігон. Руйнування, звісно, від неї є руйнування. Від будь-якої ракети йде руйнування. Звісно, є. Зрозумійте. На нерви це все діє. Але це щоб змінити ситуацію і тримати на свою користь. Ви ж зрозумійте, що йде процес до перемовин. Дожати треба, дожимати на тих умовах будуть. І дожмуть, ви ж самі бачите. Мені трішки не подобається, що багато людей не розуміє реальної картини і пише якихось бред, вибачте. Навіщо це робити? Я проти зайвої інформації, зайвої нагрузки на мозок. Абсолютно проти зараз. Є ситуація, є факт. І розумійте, і приймайте це. Ми не можемо майже нічого змінити. Від нас нічого не залежить. Навіщо постійно писати якусь ерунду? Особливо я хочу вас попросити, як сказати, писати адекватні питання. Це питання ось випало. У мене відповідь ні. Якщо казати, що там була якась міжконтинентальна ракета, по суті, дев'ятка мечів на відповідь так або ні, це відповідь ні. Але я би сказала, в плані залякування може бути відповідь так. Якщо ця ракета предназначена для ядерки, там її не було, вона була пустишка, тут може бути відповідь ні. Скажімо так.